Почалося все з того, що чудовисько 2 дні носилося по квартирі, ніби готувалося до кінця світу. "Треба все встигнути прикрасити", кричала вона, розвішуючи якісь блискучі штуки на стінах. Я спостерігав за цим із дивану, де лежав, звісивши лапу. Спочатку я подумав, що вона готується до якогось котячого свята на мою честь. Але де декорації з рибою, де гори м'яса? Ну, в крайньому разі, хоч би гора корму. Потім з'явилися коробки, величезні. Вона відкривала їх, а звідти вилазили якісь дивні речі: паперові капелюхи, повітряні кульки, пір'я. Коробки, певно, були для мене. Я підійшов ближче, щоб усе оглянути, але тут же отримав догану. Ні-ні-ні, це не для тебе. Як це? Чудовисько, ти живеш у моєму домі.